Вітаю вас, дорогі глядачі мого каналу. Вітаю вас щиро, друзі. Почнемо сьогодні з того, що я вас трішки підманула. Сьогодні у нас п'ятниця, 23 лютого. Я мала вийти з вами на зв'язок у своєму відео вчора, але з певних причин не вийшло. Хоча воно розпочиналося. Значить, в чому, скажімо так, в чому я <laughs> вас обманула трішки? По-перше, з того, ви зараз зрозумієте, про що я розповідаю, коли будете дивитися відео далі, тому що я оце зараз кілька слів буквально скажу, а далі вмикаю все вчорашнє. Значить, по-перше, вчора у нас була поїздка у Вінницю і назад. По-друге, мала вона бути швидкою, ну, але не так сталося, як гадалося. По-третє, я взагалі не мала вам розповідати ні про які кури, качки, і знову ж таки не так сталося, як гадалося. Тому я просто вмикаю уже все, що я мала намір показати вам вчора. Єдине, що я хочу вас попросити, дорогі мої, повірте, повірте, кожен ваш перегляд – це плюсик у нашу сімейну скарбничку, який нам на даний час буде дуже-дуже доречний. Ви зрозумієте, про що я говорю. Тому я вас дуже прошу, поставте нам плюсик. Доброго дня, друзі, четвер. З вами я, Наталочка, з Липна, з Любарщини. Сьогодні ранок у нас просто суперський, суперський. Але я сьогодні вам не показую ніякого господарства, ніяких качок, ніяких курей, нічого. Ну, хоча тут збережу інтрижку, тому що ще до кінця дня всяке може бути, ще може появляться в кадрі деякі качки. Але справа в тім, що сьогодні у нас курс на Вінницю. Ми з Людмилкою сьогодні їдемо в лікарню. В лікарню Сергієнка, веземо її на плановий огляд і маємо там деякі проблеми. Сподіваємося, що щось підкажуть, все вирішать. От, можливо, десь щось покажу вам трішки якоїсь дороги. Будемо бачити, так надіюся, тому що завжди, коли ми їдемо, це неймовірна краса. Тим більше ось такий день, який обіцяє бути сьогодні, то я думаю, що буде дуже гарно. Тому ще зустрінемось. Ну ось, уся краса перед вами, яку ми спостерігали. Взагалі, знаєте, по дорозі, от саме в сторону Вінниці, я сиділа, ось такий стан напівдрімливий, і мені згадався мій власний вірш, кілька рядочків вам скажу. Про весну, про таке сонечко, цілує сонце крізь віконне скло, цілує поквапом, цілує так зрадливо, і вже душі по-літньому тепло, і вже птахи нав'язливо щасливі. Вкрадається підступно дрімота, долонею лягає на повіки, і наче хвилею накочує весна, підхоплюють з собою гуси дикі.
В дорозі ми бачили уже чаплі, ми зустрічали перепілок на полях, ми бачили багато гусей домашніх, ми бачили лебедів на ставках. Ми помітили, що є цьогоріч волога, вистачає, ось подивіться, будь ласка, вистачає вологи на полях, прямо стоять цілі озера. Я вже взагалі давно-давно не пам'ятаю такої картини, щоб ось аж так розливалися канали. Ми говорили про багато чого, ми говорили і про початок весняно-польових робіт, ми говорили про можливість весняного відпочинку, про те, як його вже хочеться. Ми говорили про перші весняні квіти, які незабаром ось з'являться у таких лісах, ось цей зелений такий коврик, по якому дуже приємно ходити, як приємно ось вдихати аромат. Ми помітили, що там, на Вінниччині, котики розпустилися значно швидше, як у нас, а ліщина викинула сережки. Можливо, і в нас теж, але ми в нас ще не бачили. А ось там, по дорозі, ми помічали все, і ми не знали, що на нас чекає, але їхали у лікарню. В Вінниці, як завжди, Вінниця багатолюдна, гамірлива, прекрасне місто, і ми швиденько доїхали ось до пункту нашого призначення, тому що їздили неодноразово, знаємо дорогу, і ось уже ми піднімаємося у саму клініку ліфтом під склом, у якому ми завжди любимо їздити, тому що відкривається прекрасний краєвид. Ну що, ми в лікарні. Люда чекає на прийом, Марія за компанію і мама з ними. Хочу сказати, що так нічого чекати. <laughs> Собі лежала і лежала. Ось таким песиком в обнімочку. Новини не дуже втішні. Ось тут ми знову їдемо по Вінниці, але ми їдемо замовляти окуляри. Велика нагрузка в Людмилки на здорове око і показало теж деякі проблеми, тому обов'язково, обов'язково маємо замовити окуляри. Скажу відразу, в цей же ж день ми їх і замовили. Вони прийдуть на нову пошту. А ось тут Людмилка в очікуванні ще одного огляду, але тут вона уже знає, що попереду у неї операція, четверта у її 16 років. Майже 6 годин у лікарні, і ми поверталися додому уже дуже пізно, виїжджали з Вінниці, коли уже темніло. І кожен їхав своїми думками. На серці, звісно, неспокійно, тривожно, тому що ще одне оперативне втручання.
Але нічого, не впадаємо у відчай, віримо, що все у нас буде добре, віримо, що найкраще попереду, ну а ще віримо, що це добре обов'язково буде з вами разом з вашою підтримкою. Тому я вас дуже прошу, переглядайте відео, тому що ось ця якась додаткова допомога, вона нам наразі дуже і дуже потрібна. Дякую.
А от приємним бонусом із цієї поїздки для нас став ось цей красень. Дорогі мої друзі, вдовушка вже не вдовушка, вона вже молодушка. Знайшли ми, таке знайшли ми цього красеня. Знаєте де? От прямо в Вінниці, у середмісті Вінниці, по оголошенню на OLX, зв'язалися по телефону з Ярославом, саме Ярослав продавав цього селезня. От, і ми домовилися, ми вже його просили на примилий бік, що ми будемо їхати додому не так, як би хотілося, як ми думали, але він сказав, нічого страшного, ми до нього попали вже дуже пізно. Але нічого, він нам його притримав, він останній у нього лишався, от на, скажімо так, на реалізацію, всі решта він лишав уже собі, от на розвід. І так сталося, що ми вчасно зателефонували, вчасно домовилися. І ось він, індійський бігунок, селезень. Наступне відео, до речі, буде саме про них.